За день до свого народження малюк запитав Творця: "Я не знаю, чому я йду у цей світ і як мені там жити?" Творець відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде разом з тобою. Він тобі все пояснить, все розкаже". А як звати мого ангела? У нього багато імен, але ти будеш називати його мама.
Мама, матуся – це наш янгол-охоронець, наша берегиня, наш всесвіт. У другу неділю травня в Україні відзначається День матері. Свято було встановлено в 1999 році указом Президента України. Але вшанування жінки, матері є споконвічною традицією всього українського народу, незалежно від дати на календарі.
День матері – величне світле свято. В цей день славімо жінку, матір, що Богом послана життя нам дарувати, від всього в світі, як орлиця, захищати.
Любов її як непохитний оберіг, що огортає з голови до ніг. Куди б тебе не вів твій шлях доріг, з любов'ю мами ти подолать все зміг.
Її молитва – неймовірна сила, яка нагадує потужніші вітрила. Якщо так сталося, що біда тебе спіткала, матуся рідна їй на заваді стала.
Так любити може тільки мати, яка уміє нас за все весь час прощати, а ще з надією чекає нас до хати, щоб при зустрічі нас ніжно обійняти.
Яке це щастя в житті мати маму, коли біжиш до неї, мов до храму. Тож будем вдячні, щоб не жаліть ні граму, що не сказали вчасно, як ми любим маму.
День матері – величне світле свято. Сьогодні ми шануємо жінку-матір. Цей образ ми будемо завжди прославляти, свою любов, турботу дарувати.
Мама. В усі часи усі народи пов'язували з нею найсокровенніше. Бог дав їй бути коренем життя, берегиною роду людського. Вона як та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а з літами розквітає все яскравіше. Недаремно кажемо: мати – вітчизна, ненька Україна.
Кожна людина, кожен народ має свої святині.
До таких святощів кожній людині перш за все додаємо любов до матері, до тієї жінки, яка дала нам життя, яка нас виплекала, виростила і виховала.
Віддаємо шану матерям, чиї сини сьогодні боронять нашу Україну від російських загарбників. Низький уклін вам, дорогі жінки, солдатські матері.
Своїми добрими материнськими словами, теплом і любов'ю надихайте своїх дітей. Величезна подяка всім вам за щедрість, красу душі, яку ви дарите своїм дітям, нашим захисникам.
Неможливо сьогодні не згадати Матір Божу, заступницю нашу, Пресвятую Богородицю. Діво Пресвятая, Матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх світлом золотим, наповни любов'ю неспокійний дім.
Научи, як землю берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоре, зоряниця, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Століттями історію вершили чоловіки, але за кожним навіть сильним воїном стояла жінка, його мати. Материнська любов і слова залишаються в душі людини на все життя. І сьогодні я хочу привітати вас, матусі, і побажати, щоб вас завжди оточували турботою близькі люди, щоб кожен день починався з мирного ранку.
Низько вклоняємось вам, мамо, за ваше терпіння, витримку, дивовижну мудрість і мужність, з якими ви, долаючи нинішні негаразди, зберігаєте віру у завтрашній кращий день для своїх рідних і близьких, для нашої країни. Тож здоров'я вам, тепла і благополуччя. Хай під променями травневого сонця розтануть усі ваші негаразди.
Бажаю краси, насолоди та вічної вроди.
Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення.
Любові і сміху від рідних і друзів, безмежної втіхи.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжний поцілунок подарує квіти і слова любові, вдячності, тепла.
Найкраща матуся, рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас.
За те, що в щасливу і скрутну годину ми можемо всі пригорнутися до вас. Хай вас обминають незгоди та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, з роси і води. Бадьорість і радість хай буде завжди.
Мамуля, ти сама найкраща в світі, мудра, любляча, терпляча, подруга і порадниця. Люблю безмежно.
Мамуся, в тебе велике серце, самі теплі обійми і велика душа.
Матуся, я тебе люблю. Ти сама красива у світі, ти найдобріша.
Твоя усмішка, мов світанкова зоря. Твій погляд зігріває моє серце.
Мама, ти берегиня нашої родини. Ти турботлива, чуйна і щира.
Ти найкраще сонечко в моєму житті. Ти приклад, ти натхнення, ти підтримка. Люблю тебе.
Моя матуся сама любима, красива і просто неймовірна жінка. Бажаю бачити тебе завжди здоровою і усміхненою. Це саме найкраще буде для нас.
Мамо, ти сяюча, промениста, сучасна, стильна, харизматична, чарівна. Люблю тебе.
Материнство – це завжди подвиг, бо це безкінечне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Бо для кожної дитини мама є найкращою та найкрасивішою. Нехай ниточка між тобою і мною ніколи не рветься. Нехай вона захищає, допомагає, підтримує нас обох. Зі святом!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що Маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам. Мам. Мам.